Друзі, стільки людей. Ми вирішили з Мар'яною їхати на фунікулері на Володимирську гірку. Поїхали з нами. Зверніть увагу, друзі, яка черга на фунікулер. Ми з Мар'яною вирішили почекати наступного поїзда. Який гарний наш Київ. Ви подивіться, які будівлі. Краса. Оце Поділ. Це Поділ. Друзі, всім привіт! І на фунікулер ми так і не попали. Ми вийшли з фунікулера і будемо зараз іти ось цими сходами на Володимирську гірку. Так що сьогодні дуже багато людей, неділя. І от ми вийшли, ідемо далі сходами. Дивіться, друзі, яка краса. І в цей парк ми йдемо пішки. Отак ми прийшли. Ми були там, вон там. І піднялися сюди. І це ще не кінець. Ой, друзі, ледь піднялася. Туди знизу, як ми йшли, дуже велика відстань. І це вверх, наверх. Якось був коментар. Аріна, ви займаєтеся, ходите в хайк. Хайкінг, хайк. Оце вам на Київських горах хайк. Хайкінг. Ну, дійшли. Ще трішки. І ми мету свою досягли. Ось у парку Володимирська гірка знаменитий інструмент. Сьогодні неділя, і музика тут не лунає, а взагалі-то навіть при такому розкладі, бачите, Зараз покажу вам цю красу. Хтось пробує інструмент. Неділя, тому дуже багато людей скрізь на майданчиках оцих таких оглядових. Покажу вам трішки. Зараз сонце вже на заході. Друзі, зараз покажу вам. Будемо йти. Вон фонтан. І там скляний міст. Бачите, скляний міст вон і арка. Арка свободи називається, свободи. Арка свободи. Червона – це велодоріжка. І самокати тут їздять, а ми йдемо так. Йдемо ось так. І не по червоному, а так.
Але єдине, що треба.
Ой, ну от цього я завжди боялася тут от ходити. Не хочу наступати навіть, тому що боюся. А люди ходять по цим штукам скляним. Ось так. Сонце сідає вже, друзі. Дійшли ми вже до арки. Зараз піднімемося он там сходами і опинимося в парку Хрещатий Яр. А тут краса неймовірна. Дуже красиво виглядає зараз ця місцевість. Значить, це костел Святого Олександра. Ми з вами там гуляли, і я знімала огляд. І український дім. Ось він, а то костел Святого Олександра, Римо-католицька парафія. Людей багато. Ось ми стоїмо у самого підніжжя арки і прямуємо в парк біля лялькового театру. Сьогодні плюс дванадцять у Києві. Подивіться, скільки людей, просто, просто, просто. Піднімалися з Сагайдачного вверх в парк Володимирська гірка. Тепер піднімаємося від оцієї красивенної арки. Ми це все пройшли. І це після третьої ночі, третю ніч бомбардують Київ. А у нас такий настрій. Настрій спортивний, можна сказати. Отам ми були на оглядових майданчиках, отам скляний міст, он він. І ми піднялися. Ось так. От. І ще ми піднімемося ось так, і там уже парк Хрещатий Яр. Піднялися. Ось жабка. Да. Там музей води. І бачу, що каруселі гарні. Зараз підійдемо, я вам покажу ближче. Там дітей повно. А ми з Мар'яною так стоїмо, пригадуємо, як в дитинстві ми тут постійно були з Мар'яною. Локація така наша дитяча. Друзі, ну я тут дуже часто знімаю, тому вам теж воно все відоме. Друзі, дивіться, от ближче хочу показати вам цю карусельку. Так от, де у неї відстій. Її ставлять завжди десь на Контрактовій площі на різдвяні свята. Так ось, дивіться, тут у неї відстій, її сховали, і вона тут стоїть. Хочу показати ближче цю красу. Дивіться.
А ми хочемо, хоч уже і темно, погуляти, трішки подихати тут повітрям. Настільки чисте повітря, приємне осіннє. Краса в цьому парку. Краса. А ось музей води, лавка, губи жіночі. <laughs> Смішно. Так, скрізь повно людей. Ось ця альтаночка. Ну, а ми йдемо далі. Японський клен, до речі. Ось і курка. Я вам завжди цю курку показую. Можна тут загадати бажання. Уже ніхто не реставрує ці яйця і цю курку. Подивіться, яка краса. Сонце на заході. І маємо ось таку картиночку. Ну, а тут я зрозуміла автівки тих, хто відвідує в цю хвилину грузинський ресторан. Ми зараз туди не підемо, це утопія, друзі. У неділю ніколи немає місця. Друзі, ось цей заклад. У народі ходить думка, що це улюблений захід нашого мера Віталія Кличка. Сапераві, грузинський ресторан. Знаходиться він ось у цій будівлі. Гарно. Я хочу вам познімати оці картиночки. Ляльковий театр. Ми з вами тут були останній раз взимку. Я гуляла, пам'ятаєте, цими місцями. Ми заходили в костел Святого Олександра і тут гуляли. Зверніть увагу, скільки автівок. Я так розумію, люди зараз у грузинському ресторані. Отак ще вам покажу з цього боку, бо дуже гарний флюгель там і дуже гарно виглядає збоку це все. Я люблю це місце, тому що тут дуже-дуже гарно.
Ось так пройдемо і подивимось на ці місця, вдихнемо свіжого повітря. Це теж, я вам скажу, релакс після тих стресових ночей, що в Києві зараз. Так тут тихо. Я люблю ще це місце за те, що тут завжди дуже мало людей. Кияни щось не розуміють, що тут дуже класна прогулянкова зона. І тут не набридають люди, тут мало людей завжди. Тобто ти ходиш, гуляєш, насолоджуєшся в тиші. Скрізь сходинки. Ну а що тут дивного? Київ побудовано на пагорбах. Тому скрізь сходинки. Це ж зрозуміло, друзі. Лялькові вистави постійно тут. До речі, не тільки діткам, а ще й дорослим тут дуже цікаво. Це я знаю із свого досвіду. Ух, яке небо! Там десь Мар'яна моя. Тут гарно проводити фотосесії. Друзі, я знаю з, із власного досвіду, наскільки тут цікаво не тільки дітям, а й дорослим. Тому що ми з Мар'яною дуже часто були в її дитинстві в цьому ляльковому театрі. Знаємо всі-всі спектаклі. І тут дійсно вайбово, дуже вайбово. Молодь приходить сюди для фотосесії, друзі. А там уже Хрещатик внизу. Третю ніч поспіль нас бомбардують. Київ потерпає жертви. Троє загиблих. Сьогодні вночі троє загиблих. От, і тому що і от такі от прогулянки, вони позбавляють тебе стресу. Взагалі, коли ти на природі, От, ти позбавляєшся стресу. Он та черепаха, останній раз її знімала вам взимку. Зараз підійду ближче, покажу вам. Напишіть в коментарях, вам подобаються місця наших прогулянок київських? Краса! Так швидко темніє. Годинник сьогодні переведено уже на зимовий час. А ось і вечірній Хрещатик. Костел Святого Олександра, ось він, український дім, а он там філармонія. Ми зараз ідемо на той бік, щоб продовжити наш приємний вечір. Це просто шедеврально, друзі! Друзі, Хрещатик. Ви хотіли бачити вечірній Хрещатик. Будь ласка, дивіться, друзі, вечірній вайб. Ви хотіли, ви просили, показую. Вечірній вайб Києва. Це Хрещатик. Всі знають це місце, всі туристи бувають тут.
А ось марка. Марка. Україна марка. Це фотозона. Київська мерія. Два кроки і ми біля ЦУМу. Зараз насправді дуже темно, а в камері небо світло-голубе якесь. А насправді вже ніч. Друзі, отак, отак. І по Богдана Хмельницького підемо. Це вітрини ЦУМу. А ми з вами йдемо прямо. Там Мусафір, он там Мусафір, буква, а ми йдемо вверх. Дійшли ми до львівських пляцок. Зараз зайдемо, подивимось, що тут у них. Ну, тут є тераса, дивіться. Тераса ще не прибрана. Ось вона тераса. Так. І дивимося. Ось вона, львівська крамниця копальні кави.
Стой в очереди, большая очередь. Я пойду посмотрю, если там места.
Да. Добре. Так ось. Так, подивимося. Фірмова кава від львівської копальні кави. Супер. Он, бачите, я вам колись показувала ближче. Це Кульчицький, який австрійську каву зробив українською. Так, що тут у нас? Десертики. Десертики. Торт мигдалевий, крем-брюле. М-м, ще й на першому поверсі можна посидіти. Тут є столик. Мар'яна, тут є столик на першому поверсі. Може, сядемо тут? Отут на першому. Так. Ось столик є на першому поверсі. Зараз подивимось, може, краще дійсно на другий поверх. Тут затишно. Ось ці терки знамениті їхні, оздоблення інтер'єру.
Так, і тут от є столики, дивіться. Може, ми тут сядемо з Мар'яною. Ну да, тут музика скрізь. Зараз я подивлюсь. Отут ми сиділи з Мар'яною колись на цьому місці. Тут затишно. Тут затишно. Отут добре. Музики не чутно. Мабуть, тут будемо. Зараз запрошу Мар'яну. Друзі, вирішили ми на цьому місці сидіти. Зараз вам покажу, що ми замовили з Мар'яночкою. Так, друзі, ось як чай вони подають. Ось наше замовлення. От, е, львівський сирник, а це щось з вишнею. Вишня. І дуже... А це кориця плаває?
Да, это корица.
Клас, друзі. Клас класнючий. Тут самообслуговування. Береш цей піднос і приносиш. Друзі, і починаю я з сирника. Дивіться, львівський сирничок. Ви пам'ятаєте, ми куштували львівський сирник у львівській копальні кави, коли були у Львові. Такий шматок беру. Оп. Смакота. Полуничний соус. М? Друзі, поки я охолоджуюсь, розкажу вам одну штуку. Йшли ми тільки що Хрещатиком, і мене ледь не збив оцей самокат. Оцей, знаєте, електричний самокат. Їхав молодий юнак. Ми з Мар'яною йшли, між нами була дуже маленька відстань, і він між нами проїхав і ледь не зачепив мене.
Ну, меня тоже, потому что я как раз протянула руку, чтобы маму присунуть к, к себе, да, придвинуть, чтобы вместе идти, да, чтобы не было вот этого пространства. Его, и он как раз вот, э, зна- знаете, чуть, чуть ли мне не дал по этой, по, по руке, <laughs> и маме тоже, <laughs> по плечу.
Ви можете собі уявити, тобто він шукає отакого адреналіну.
<laughs>
І він не знає про випадок в Парижі, На набережній Сени жінку збив такий самокат. І там зараз, наскільки мені відомо, в Парижі в людних місцях заборонено оці штуки, самокати оці. Так що так. Дуже смачно. Друзі, оцей чай – це бімба. Ви знаєте, він настільки смачний, я не можу від нього відірватися. Мар'яна теж підтвердила, що їй подобається. Дуже смачний, кориця відчувається, клас.
Да, очень вкусно.
Дуже смачно. Ну, сирник вже доїдаємо. А оце ще попробуємо потім. Боже, який смачний чай, який смачний. Друзі, оця зірочка – це бадьян, аніс. Ото кориця. У мене оцей бадьян просто такої форми. І дивись, Мар'яна, тут ще й м'ята.
Да, да, то есть это здесь, это, это облепиховый.
Листки м'яти. Зараз я пожую цей аніс. Друзі, я, знаєте, чим займаюсь? Апробацією свого чаю. Він мені дуже до вподоби. І от знаєте, ми з Єгипту привезли місвак, зубну пасту. Це анісова паста знаменита фірми Дабур. Дивіться. Бадьян, да, Мар'яна?
Да, бадьян.
Я оцю зірочку винула з чайку. Це бадьян, тобто аніс. М-м-м. Так, друзі, бадьян справжній аніс. Я пожувала. Це аніс. Клас. От вам спеції, які у чаю. Друзі, ми чудово знімаємо стрес у львівських пляцках. Дуже подобається і львівський сирник, і чай, і вишневий оцей пиріг з маком.
И что это такое, расскажи, какие составляющие?
Там і мак, там і бисквіт, там і кавова частина з какао, бісквіт з какао. Дуже смачний.
<clears throat> Короче, торт просто, ясно.
Дуже смачна річ. Так, смачно. Тому, друзі, ми, я ж кажу, ми знімаємо стрес. І так, я дивлюся, що сьогодні було дуже багато киян і гостей міста. Дуже багато на тих локаціях, які ми з вами пройшли. Взагалі прогулянка була чудова. І ваші, в ваших коментарях ваші думки. Реклама у київському метро. Зверніть увагу.
Друзі, на цьому ми завершуємо наше відео. Всім па-па і дякуємо, що ви були з нами весь цей день.
Па-па!